Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо домашній твердий сир. Цей сир готується дуже швидко, просто і всього-навсього із двох інгредієнтів. Тому почнемо. Беремо велику каструлю, наливаємо сюди молоко та додаємо кисломолочний сир. І молоко, і сир краще всього брати домашнє, або якщо ви не знайдете домашнє, беріть магазин, але дуже хорошої якості. І жирність молока повинна бути не менше, ніж три і два відсотки. Все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь і постійно помішуючи, проварюємо приблизно три-чотири хвилинки. В мене це зайняло рівно чотири хвилинки. Ви як будете варити і помішувати, ви самі побачите, коли сир почне вже відділятися, буде вже така жовта сиворотка, і сир буде ось так з лопатки стікати. Ось як бачите, в мене вже сир починає з лопатки тягнутися. Це означає, що вже все готове. Тепер нам потрібно підготувати миску і сито або друшлак. Приливаємо цю масу на сито. Сиворотку можна не виливати, на ній можна приготувати млинці, вони будуть дуже смачні. І даємо сирові трішки стікти приблизно декілька хвилин, щоб вся зайва сиворотка стікла. Можна лопаткою йому ось так допомагати, щоб процес був швидший. Далі беремо каструлю, можна взяти ту саму, але її потрібно помити. Перекладаємо туди сир і сюди додаємо сіль та соду. Всю кількість інгредієнтів я вкажу в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Все добре перемішуємо і знову відправляємо на маленький вогонь, постійно помішуючи. Також додаємо сюди вершкове масло, забулася раніше вам про це сказати. Все добре перемішуємо і на маленькому вогні готуємо приблизно ще одну-дві хвилинки. Тут ви також побачите, що сир вже готовий, він буде такий, знаєте, як плавлений сир. Ось приблизно такої консистенції. І завжди його мішаємо. Не забуваємо мішати, щоб нічого ніде не підгорало.
І ось такої консистенції виглядає готовий сир. Де-не-де можуть ще залишатися грудочки від сиру, але тут немає нічого страшного. Далі беремо форму, застилаємо її харчовою плівкою і перекладаємо сюди сир. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на повну стабілізацію. У мене це зайняло приблизно три години, але все-таки краще постояти йому в холодильнику ніч. За цілу ніч він добре стабілізується і буде твердіший. Також сюди, поки сир ще гарячий, можна додати різні спеції або трави. Один сир я зробила із шматочками сушених томатів та базиліку. Вийшло дуже смачно, обов'язково спробуйте і додати свої улюблені спеції, буде дуже смачно. І ось мій сир постояв в холодильнику цілу ніч, і він вже готовий. Перекладаємо його на дощечку і нарізаємо та подаємо до столу. Сир виходить дуже смачний, в сто раз смачніший магазинного, обов'язково спробуйте його приготувати.
Цей сир можна додавати до піци, він добре плавиться.
Також можна готувати з ним гарячі бутерброди, виходить все дуже смачно. Обов'язково спробуйте його приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!